Що б ви відповіли тим і нашим глядачам, і тим дописувачам у соціальних мережах, котрі після чергової масованої комбінованої атаки кажуть про те, що Patriot почав працювати гірше, Patriot почав пропускати цілі? Я от просто переповідала, що я читала інформацію про те, що ну не Patriot різко став гіршим, різко став поганим, а просто ворог модернізував свої ракети, допрацював балістику.
Інформація відносно модернізації російських балістичних ракет була озвучена командувачем, вибачте, представником, спікером повітряних сил України Ігнатом Юрієм, і він не назвав точно, як саме, але окрім того, що він почав більш активніше маневрувати та скидати хибні цілі.
Угу.
Водночас відносно скидів хибних цілей Patriot ракетами «Іскандер» балістичними було відомо ще у 2022 році. Також рашисти з самого початку створення цієї ракети говорили про те, що він вміє маневрувати. Тобто, можливо, мова йде про те, що саме робота безпосередньо самої ракети, тобто її маневри, можливо, хибні цілі радіолокаційні були якось додатково модернізовані. Також треба зважити на ще одну річ, яку, ну, треба просто розуміти. Це питання самих ракет до Patriot. І зрозуміло, мені здається, всім давно, що це вже є дефіцитом. І дефіцитом доволі значним. Він є ну, просто через і припинення часткове, тобто, ну, скажімо так, паузи у постачанні цих ракет з боку США, і все це впливає. І, по-перше, якщо не помиляюсь, було вже давно оголошено про те, що замість штатних двох ракет МСІ, ну, протиракет, які призначені для балістичних, використовується лише одна. Водночас у США можуть, наприклад, коли вони відбивали атаку Ірану по своїй авіабазі у Саудівській Аравії, якщо не помиляюсь, то вони використовували до 4 ракет на одну іранську балістику.
Угу.
У нас же немає такої кількості, і тому, можливо, ми просто використовуємо по одній, і це означає те, що, ну, скажімо так, якщо навіть вирогідність того, що, умовно кажучи, якщо ти запускаєш дві по одній цілі, то тоді вирогідність перехоплення складає 99%. Якщо запускаєш одну, складає 90%.
Угу.
І треба розуміти, що якщо перша промахується чи щось не пішло не так, тобто вона не відповідно спрацювала, Часу для запуску другої вже немає. Тому от американці мають розкіш запускати і по дві, і по три, і по чотири. У нас же, вочевидь, мова вже не йде про можливість використання двох МСІ на одну балістичну ціль. Окрім того, можливо, ми вже почали використовувати ракети GMT, які мають обмежені можливості щодо перехоплення балістичних ракет, і вони не мають задекларованої технології hit to kill, тобто коли от МСІ, наприклад, вона просто врізається у ракету протибалістичну і за рахунок цього знищує бойову частину її ще у повітрі. Ну так має вона працювати за те, як декларує Lockheed Martin. Водночас, якщо використовувати ракету GMT, яка, ну, спочатку вона і розроблялась як протибалістична, але вона її уражає за рахунок уламків і близького підриву. І це не гарантує ураження, ну, знищення бойової частини балістичної ракети у повітрі. І саме тому от так ситуація, яка прослідковується, що не помиляюсь, вже рік, коли повітряні сили говорять, що от балістика падає, бойова частина вибухає.
Угу. Ми от поговорили.
Хоча саме, наприклад, якщо Україна мала б достатню кількість ракет МСІ від партнерів,
Угу.
то тоді б такої ситуації, ну, знову таки, як Lockheed Martin декларує роботу своєї протиракети МСІ, він декларує технологію Hit to Kill повне ураження бойової частини цілі у повітрі. Але якщо от, тому треба розуміти, що можливості Patriot зав'язані не лише на заходи, які безумовно РФ продовжує там розвивати свій балістичний «Іскандер», вони модернізували його, ну, як за даними, які є, якось оновили, плюс вони попрацювали над корейськими, північно-корейськими ракетами КН-23, які стали точніше за рахунок, очевидь, російських систем наведення.
Угу.
Але от є питання відносно Patriot щодо, ну, просто кількості і типу боєприпасів.
Угу. Ми от поговорили з вами про модернізацію ракет ворогом, а я б хотіла запитати іще про дрони. Зараз ви мене поправите, якщо я не помиляюся, це десь був, здається, вересень-жовтень 22-го року, коли росіяни вперше застосували шахед. У нас зараз осінь 25-го року, минуло відтоді 3 роки. І от ви б як сказали, ну як правильно, давайте так, за ці 3 роки росіяни змогли модернізувати шахеди, там настільки-то відсотків вони змінилися? Чи це вже, ну, можливо, кардинально інший дрон в порівнянні з тим, який був восени 22-го року?
Я за те, щоб навіть перестати називати шахеди, умовно кажучи, шахедами, та, тобто Тому що різниця між шахедом Геранью 2 і Гарпією 1А вже доволі сильна.
Шахеди. Ага.
Вони мають однаковий фюзеляж, ну, якби форму фюзеляжу, умовно кажучи, але технології його виробництва різні, різна комплектувальна база. Тобто РФ вже виробляє значну частину компонентів самостійно і дуже мало залежить від постачання від Ірану. Тобто вже мова навіть не йде про те, що Іран постачає ці дрони до РФ, здебільшого РФ їх самостійно виробляє у значно більшій кількості на основі своєї продукції в Алабузі.
Угу.
От, ну, зараз демонструється якраз той ролик, і де показується те, що вони локалізували виробництво навіть тих двигунів від мопедів МД-550. Тобто вони навіть не зав'язані на постачання цих речей від, ну, сильно не зав'язані, як мінімум, від закордонного постачання. І вони спростили навіть цей двигун, там він йде без, наприклад, без маховика, тобто, ну, вони по-іншому взагалі без стартера, вони його спростили, адаптували, вони дуже сильно підійшли у питанні завадостійкості, тому що і, ну, ті системи навігації, які були в оригінальному шахеді, і ті, які зараз, це абсолютно різні речі. Мова йде про використання завадозахищених систем з так звані Комета М багатоелементні. Тобто спочатку там було не 4 елементи, зараз і 8, і 12, і 16. Вочевидь, ворог дійде до там 32, я не знаю. І що означає кількість от елементів у цій завадозахищеній антені? Це об'єктивно кількість систем, кількість завад, які може вона ігнорувати. Тобто, якщо дуже грубо говорити, але якщо от використовується ворогом 12, 16-елементна, наприклад, Комета М, то для того, щоб повністю задавити той GPS, необхідно вже 17 якби джерел, ну, завад на нього.
Угу.
Тобто мова йде про завадостійкість дуже високу. І попри все це, знов-таки питання, ну, протидії, це вже остаточно, ну, якби РЕБ працює, але це один з компонентів.
Угу.
Починається наступна гонитва, це використання зенітних дронів. Ворог на це відповідає якби тим, що нібито вже починає встановлювати системи ухиляння шахедів від атак зенітних дронів. Тобто те, що він спочатку ставив на розвідувальні БПЛА. Шахеди починають відігравати роль, ну, скажімо так, більше навіть платформи, тому що там міняється взагалі система використання і починають встановлюватися радіомодеми, ті експерименти, які почались ще у 23-24 році, а зараз це вже більш розповсюджені рішення з саме модемами, встановлення додаткових камер, спроби ворога створити за рахунок, ну, ще й там Гербер, так звану меш-мережу, тобто коли дрони одні самі для себе є ретрансляторами сигналу, і за рахунок цього можливо, ну, створити таку завадостійку систему управління цими дронами.
Угу.
якби, ну, як, грубо кажучи, кожен з них є вузлом інформації, і тобі для того, щоб знищити цю мережу передачі інформації, треба збити всі ці шахеди чи всі ці гербери.
Угу.
Свідомо про збільшення і варіації з бойовими частинами, і про термобаричні з готовими уражаючими елементами, і те, що їх вага збільшена була з 50 до 90 кілограмів. Ну, тому об'єктивно вже давно пора якби називати Герань 2 Геранью 2, бо розуміючи те, що без Ірану тут не обійшлось так чи інакше, це не маскування, як РФ спочатку намагалась зробити, мовляв, ми самі ці дрони виробляємо.
Угу.
Треба розуміти, що так, ворог почав, ну, повністю локалізував виробництво цих дронів, і різниця навіть є між різними версіями Герані 2, є різниця між Гарпією 1А, яка, от, наприклад, збирається, ну, якщо Герані збираються в Алабузі, а то Гарпія 1А збирається на куполі, і вони відрізняються за навіть методологією збирання цього дрона, якістю комплектуючих і навіть культурою виробництва.
Пане Олеже, ще мені цікаві ваші, знаєте, емоції і міркування з приводу того, що відбулося вчора, так, коли дрон пошкодив будівлю Кабміну. Ви як відреагували, які були ваші перші думки? Бо, знаєте, українці, ну як так, як же туди прорвалося, як пошкодили будівлю Кабміну? Чи для вас це було просто питання часу, що ну рано це чи пізно це могло статися?
Ну, перше, так чи інакше, це в будь-якому випадку станеться. Якби для киян не секрет, що будівля Кабміну, вона знаходиться на пагорбі, вона висока.
Угу.
І якби те, що російські дрони, вони, ну, просто доволі часто б'ють у верхні поверхи будівель через те, що точність їх навігації чи прокладання маршрутів таким чином йде, що вони можуть уражати верхні поверхи, ну, не є секретом. Ну, тут питання було лише часу і все те інше.
Просто Нью-Йорк Таймс написали, і, знаєте, це так катастрофічно, апокаліптично прозвучало, що пробили найпотужніше кільце ППО, яке створене довкола урядового кварталу. І що вже, знаєте, тоді казати мешканцям просто звичайних спальних районів?
Я не думаю, що навколо урядового кварталу як якась особлива зона ППО, умовно кажучи.
Угу.
Ну, як вони це взагалі розглядають, якщо в ну, ні, це просто про ту ситуацію, коли, можливо, просто New York Times, американці, дійсно в них, можливо, вони скалькували уявлення про побудову системи протиповітряної оборони з системою оборони Білого дому.
Угу.
Там от у американців реально Вашингтон DC і урядовий квартал, в нього, ну, навіть от Білий дім окремо прикривається насамсами.
Угу.
От, але ж, ну, якби, мені здається, Кожен киянин не розуміє, де, як, що в Україні, ну, якби в місті навіть розташовано, тобто де бахає, де не бахає, де працюють зенітки, де працюють вже зенітно-ракетні комплекси. Все це якби, ну, чується, і тому, ну, якби навряд чи навіть фізично можливо створити саме навколо урядового кварталу, який насправді не квартал, а просто декілька вулиць і розтягнутих, якби створити якусь окрему систему протиповітряної оборони. Те, що ворог б'є по центру міста, також давно відомо, це не є секретом.
Угу.
Були, якби умовно кажучи, ну, знов таки, я не знаю, просто така дивна ситуація, ми ж не можемо говорити про те, які саме підприємства, наприклад, і в Україні, і в Києві є обороні, бо водночас кожен киянин знає, куди регулярно прилітає. І яка дистанція нам умовно між будівлею Кабміну і найближчим до нього оборонним підприємством.
Угу. Так, пане Олеже, я вам дуже дякую, що роз'яснили, зокрема, і оцю статтю, цей заголовок гучний, так, від New York Times, за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру сьогодні. Олег Катков, головний редактор видання Defense Express, був з нами на зв'язку. Ми